Перезнімаю вам своє привітання, радий бачити всіх на своєму каналі. І зараз покажу, як я зробив ось це з сливи, яка була перед цим, яку я вже, можна сказати, обрізав. Тож, дивіться відео, яке зараз буде. Та невелика кількість людей, яка бачила ось це відео, можливо, згадають про це щеплення. Про оце щеплення на сливу, яке ось так розрослося. 1, 2, 3, 4 потужних гілок. Це в нас прищеплений гібрид слива абрикос, або апрісалі, або черікос. Виходить цікавим віршиком таким. Тож, нам сьогодні треба обрізати це дерево. Дерево не моє, моїй бабусі з дідом. Рекомендували мені вони робити його не таким прям дуже низеньким, то я швиденько поясню, що робити. Це, можна сказати, і літні операції, і взагалі як обрізка. Ось, дивіться, найголовніше, щоб нічого не росло всередину крони. Всередину не можна. І одне одному, щоб не заважало. Наприклад, якщо я хочу залишити оцю гілочку, мені треба обрати цю. Я її хочу звідси прибрати. Ось ця гілочка занадто низенька, я її переводив в минулому відео. Але вона буде занадто низенька, тут хочуть трішки підсаджувати щось. То будемо залишати раз, два, три, ну і чотири. Але знову ж таки, дивіться, тут є трішки заважають одне одному. Я хочу, щоб оцей рукав залишився, був корисним. То я, в принципі, думаю, що ось оцей величезний треба прибрати. І так 4 великих прироста. Я їх буду прибирати чисто тому, що вони друг другу будуть заважати 100%. Ось. Убрали. Уже більш зручно. Ну, оця штука потім пропаде, якщо вам не видно, я дуже вибачаюсь за це. Ось. Три прироста. 1, 2, 3. Три штуки, їх достатньо. Що найважливіше в цих приростах? Я вже робив невеличкі зелені операції тут. Те, що росло всередину крони, сюди до нас я убирав. Тут треба робити вибір. Навіть спочатку зроблю тут. Я не хочу, щоб ось таке було. Хороша гілка проросла. Спочатку погризли тут, я обробив, і гілочка пішла звідси. То я роблю ось так. Воно нам буде заважати. Буде рости гарно сюди. Таким чином, я думаю, що мені треба прибрати ось цю гілочку, тому що вона буде занадто низько. Занадто низько вона буде, і при тому ріст піде в оцю гілочку. Я її прибираю.
Також прибираю. От формується чаша з скелетної гілки, росте наступна, з якої ми будемо в наступному році отримувати урожай. А що робити тут? Тут є шанс, що буде друг другу заважати. Одне одному, вибачте. Але тут росте занадто високо вверх. Мені це не дуже, наприклад, подобається. Мені подобається гілочка, як росте більше ось так. Я думаю, вони ось так одне одному все-таки не будуть заважати. Я можу зробити ось таким чином. Сподіваюся, вам видно, тому що зараз дуже світло на вулиці, сонце все затіляє. Ось, раз, два. Є три чудових. Багато хто скаже, що це переходить врожай на периферію, але ні. Потім звідси нормально будуть формуватися гілочки наступному році, і все буде нормально з урожаєм. Якщо треба буде, якщо справді я побачу, що воно заважає одне одному, можна буде перевести. Тобто у нас є раз, два. Що робити тут? Тут росте вверх, повністю вверх. Не знаю, що з цим краще робити. Це занадто низько, як на мене, але ось тут гілочка проростає, пагін ось такий маленький. Я би перевів би отак, щоб воно росло ось так. І буде висота нормальна, а ось це занадто низенька буде. То я її приберу. І ось є на кого перевести. Гілочка проросте за сезон, вона, так би мовити, буде крепшою і все буде нормально. Зиму перезимує. А ось що робити тут, це цікавіше питання. Що робити з нашою абрикоскою? Телефон все-таки перегрівся, буду швиденько вам розповідати, що треба робити. Я в себе буду їх залишати, навіть будуть вище проростати. А пасинки деякі ще позалишаю, подивлюсь. Це ще треба просто, щоб ви дивилися, чи буде воно вам заважати, чи ні. Їх можна залишити. Хочете довгу, товсту гілку, можете і тут прибирати. Можете прибирати, урожай все одно у вас буде на цій, і можете тримати на цих менших. Але на них буде не такі, наприклад, якісні плоди, як на товщих гілках. Це працює з усіма кісточковими. Тож, ці три штуки я буду залишати. Буду залишати, це буде як гарне таке чудове дерево з двох сторін. Там слива, тут гібрид. І, в принципі, їх достатньо. Їх можна буде отак розподілити. І переводити мені їх ще не можна. Мені не можна їх переводити сюди. Тому що тут, так би мовити, прохожа частина.
Значить, мені треба, щоб вони росли вверх. А якщо у вас інша ситуація, наприклад, ось є такий пасинок, ось, наприклад, ви можете взяти перевести. Перевести і буде звідси проростати, щоб не так вверх не перло, і вже щоб як наступне проростало. І буде у вас все чудово. В принципі, це все. Це все, що я міг сказати, все, що я можу порекомендувати. Радий був бачити всіх на своєму каналі. Всім до побачення.